А ви отримали новий закордонний паспорт за кордоном? Якщо ні, то хочу вам повідомити, друзі, одну із приємних новин, яка вже сколихнула весь інтернет від вчорашнього дня. Дня, коли президент України Володимир Зеленський завітав до Варшави. І його заступниця, точніше заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук повідомила одну із новин, яку я вам сьогодні озвучу. Також озвучу ще новину, що загрожує юнакам, яким ще не виповнилося сімнадцять-вісімнадцять років, і, можливо, навіть в майбутньому дівчаткам молодим, яким не виповнилося сімнадцять-вісімнадцять років, що вам загрожує в майбутньому. Тому що президент України Володимир Зеленський підписав новий закон, про який я вам сьогодні також хочу розповісти. І хочу вам задати запитання. Як змінити своє життя? Як змінити своє життя всього-навсього менш ніж за дві хвилини? Дуже легко. Якщо ви працюєте в Польщі і задумуєтеся просто про зміну роботи або ж про інші заробітки, то за посиланням в описі до цього відео ви, заповнивши заявку менш ніж за дві хвилини, зможете порівняти заробітні плати у вас на вашій роботі, які ви зараз, та на ті, що вам запропонує компанія Грамі Personal. Тому не зволікайте, переходьте, заповнюйте заявку і отримайте пропозицію роботи, яка може змінити ваше життя. Отож, друзі, давайте переходимо до найцікавішого питання. І перше з них я хочу взяти на пункт денний те, що президент Володимир Зеленський підписав закон, який вносить зміни щодо взяття на облік сімнадцятирічних хлопців та жінок. Пам'ятаєте, я розповідав неодноразово, що сімнадцятирічних можуть чекати в майбутньому проблеми із перетином кордону, а саме на виїзд з України, якщо ті не будуть стояти на військовому обліку. Тепер це, друзі, набирає уже законного вигляду, тому що, знову ж таки, закон під номером сорок один дев'яносто сім тире одинадцять передбачає, що кожного року з першого січня, запам'ятайте ці цифри, з першого січня до тридцять першого липня юнаки, яким виповнюється сімнадцять років, мають стати на облік призовників. Відомості про них внесуть до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Стати на облік можна через електронний кабінет або безпосередньо у Т Ц К. Головне, якщо ви не вписуєтеся в ці терміни, а саме перше січня, тридцять перше липня, тобто у вас буде півроку на це, то ви не зможете, якщо ви це не зробите електронічно, дистанційно, онлайн, як вам зручно це висловлювати, то ви зможете зробити це потім, від, від першого серпня, тільки виключно прибувши до Т Ц К. Це стосується тих батьків, чиї діти, юнаки, за кордоном знаходяться. Вам треба взяти і запланувати першого січня тридцять першого липня, що ваші юнаки мають стати на військовий облік. Звісно, якщо ви хочете цього. Отож, друзі, якщо не стати на облік вчасно, потім зробити це можна буде лише через Т Ц К.
Ну і звісно ж, раніше ці терміни були коротшими. Ну, хоч в чомусь є плюси. Але також хочу сказати, що на облік добровільно братимуть жінок, які придатні до військової служби та мають намір пройти базову військову підготовку. Питання до вас. Як ви думаєте, чи будуть мобілізовувати вісімнадцять плюс чоловіків, хлопців, юнаків? Я думаю, що вони ще нічого в цьому світі не бачили, вісімнадцять плюс, але дехто говорив про обниження мобілізаційного віку на декілька років. Як ви думаєте, для чого впроваджують от сімнадцятирічним, щоб вони ставали на облік? Це ж стосується і тих, хто молодше сімнадцяти років. І ви ж розумієте, що плавно це все прийде і до жінок. Давайте плавно перейдемо до теми паспортів, тому що це тема найактуальніша. Скільки вже разів нам, друзі, обіцяли про те, а, до речі, ви підписані? Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні новини. Це для вас нічого не коштує, а для мене це дуже корисно. І хочу вам сказати, скільки разів нам вже обіцяли, що до двадцять третього квітня двадцять четвертого року всі чоловіки, які склали заявки на закордонний паспорт, на отримання його, вони отримують ці закордонні паспорти без проблем. Скільки разів нам так обіцяли? Дуже багато. А пам'ятаєте, Сергій Пех вам говорив, що двадцять п'ятого травня будуть в Україні вибори президента. Пам'ятаєте? А тепер давайте візьмемо пост, який вчора був опублікований в активістки номер один, я б сказав, яка ну, дуже сильно б'ється за кордоном за Україну. І це є в нас Наталія Панченко. Я знайомий з нею особисто, проте тісних ми відносин не маємо, але я її поважаю і ціную її роботу, тому що вона дуже велика. Хоч я не живу в Варшаві, де відбуваються абсолютно всі ось такі зустрічі, як, наприклад, зустріч президента України і прем'єра Польщі, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска чи президента Польщі, знову ж таки, Анджея Дуди, вона зробила пост в себе на Instagram. Сьогодні в Варшаві відбулася зустріч представників українських організацій з президентом України Володимиром Зеленським. Дуже тішить той факт, що у програму офіційних візитів президента України до Польщі вже вдруге внесено таку зустріч. Це починає бути доброю традицією, бо все ж живого безпосереднього спілкування нічого не замінить. Обговорили багато важливих та корисних питань, але цей пост пишу про те, що, на мою думку, є одним із найактуальніших та найбільших наболілих питань до українців із Польщі про паспорти. Робіть репост, тому що зараз багато вже в інтернеті ходить інформація про те, що українці вже отримують закордонні паспорти. Якщо це відео набере більше ніж дві тисячі вподобайок, лайків, як вам зручно, то я поїду до Д П «Документ» і особисто дізнаюся. Тут в Кракові мені п'ятнадцять хвилин їхати. Якщо є сенс, то я це зроблю, друзі. Або ж пишіть в коментарях просто «Хочу паспорт». Два слова «Хочу паспорт». І я зрозумію, що це дійсно потрібно.
Є зрушення, навіть не так. Є рішення, пише Наталія. Наталія, перепрошую. Питання видачі паспортів, які затрималися в Д П «Документ», буде вирішено найближчим часом. Орієнтовна дата протягом п'яти тижнів, півтора місяця майже. Наголосила в присутності президента заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Шкода, що жодної інформації офіційної поки що ніде в інтернеті немає. І хочу підкреслити, що Наталя молодець, що написала і зробила цей пост, проте це не надає вам жодних підтверджень того, що ви заберете свій паспорт. Адже в цих словах немає підтвердження, що чоловіки можуть забрати свої закордонні паспорти. Тут надається питання, або ж розгорнута відповідь про те, що питання буде вирішено. Хочу повернутися до виборів президента. Для того, щоб проголосувати, громадянин України за кордоном повинен мати дійсний закордонний паспорт або ж той документ, який дозволить йому прийти на виборчу дільницю і покласти свій голос, знову ж таки, до тої скриньки, якої потрібно. Так? І хочу вам сказати, що це питання буде дуже важливим. І, знову ж таки, політики ви знаєте, хто більше заплатить, або ж хто заплатить, вони так і будуть співати. І кожного дня їхні думки будуть мінятися. Цього ми, на жаль, не змінимо, поки, знову ж таки, не пройде сторіччя для того, щоб замінити тих всіх політиків, які є сьогодні, у яких є, знову ж таки, зв'язки ще старомодні і так далі. Я хочу вам сказати, що це зміниться, треба тільки почекати. Але, вертаючись до паспортів, хочу вам зазначити, що надіятись мусимо, бо тому що вибору нема. І паспорти, я сподіваюся, що ви зможете отримати. Але що буде, знову ж таки, з тими, що після двадцять третього квітня подалися двадцять четвертого року? Вони що? Все? Відрізані від України? Що таким громадянам, громадянам робити? Є така функція. Ходить, знову ж таки, відео в інтернеті, я за всім слідкую, дякую, підписники, що ви ділитеся зі мною в Instagram, на який вам рекомендую підписатися в описі під цим відео. Ви ділитеся зі мною в приватні повідомлення, що як один хлопчина з Чехії, він також забрав свій закордонний паспорт, не пред'являвши Резерв Плюс, а просто зайшовши з комп'ютера на Дію і згенерувавши там військово-обліковий документ, попередньо подавши заявку, отримав ку ар-код, який прислав собі на електронну пошту, який можна вислати на електронну пошту Д П документ. І він відібрав свій закордонний паспорт. Дорогенькі мої, якщо ви зараз ходите, забираєте свої закордонні паспорти або ж не маєте такої можливості, пишіть, будь ласка, як ви це робите. Слухайте, давайте ділитися знову ж таки практикою і підтримувати своїх за кордоном. Емігрантів, не ухилянтів. Зараз дуже багато ботів знову ж таки приєднається до нашого відео і почнуть писати, що ви як поїхали за кордон, то так і там і живіть. Ну і вчора я Портнікова відео показував про те, як він розгорнуто правду сказав, що ми маємо воювати за тих всіх, знову ж таки, депутатів і їхніх синів до, і так далі, за їхні родини, для того, щоб їх захистити. Якщо ми хочемо свою землю захистити, свою хату, свою корову, то ви, ми маємо захищати і тих, хто нами керує, тому що інакше це не працює. І вдягати, знову ж таки, всі, як він казав, оздоби ці на себе.
І йти захищати Україну. Так він це сказав. Мені от цікаво, а чи воїну він би сказав в очі те, що він сказав оце на телебаченні, на єдиному телемарафоні? Яка б це гірка правда не була, але так він сказав. І от питання до вас, друзі, а якщо у вас немає нічого, так як у мене, наприклад, ні землі, абсолютно нічого, то що ж ми тоді маємо захищати? Я вам надам відповідь. Ми маємо захищати і допомагати наших, нашим воїнам, які захищають територію України. Тому що про них ніхто не подбає. І знаєте, що тільки ми, українці за кордоном, у яких купа родичів зараз захищає територію України, ми ж нікому публічно про це не говоримо, бо нікого це не цікавить. Всі можуть тільки нас звинуватити і все. Ми можемо тільки так спокійно допомагати і все. Знаєте, скільки хейту я отримую? Дуже багато. І навіть те, що я комусь приватно консультації і поради не можу дати, це тільки брак часу, бо вас багато, я один. Але хочу вам сказати, якщо у вас є родич, близький, брат, сестра, дядько, тато, дідусь на війні, то я вам хочу... YouTube вже заблокує мені це відео і не дасть розповсюдження через це слово. Я вам хочу сказати тільки одне, що продовжуйте допомагати їм, бо ніхто про нас не подбає. І щоб там політики не заявляли, якісь вельми шановні пані та панове, які по телебаченню, по телемарафоні постійно виступають і зомбують наших українців в Україні, як це роблять в сусідній країні, та що не на своїй території зараз знаходиться. Хочу вам сказати, що тільки такі люди, як ви, я, які можуть публічно висловлюватися в інтернеті поки що, ми можемо зробити щось більше і розказати щось більше, щоб люди не носили рожевих окулярів. І за кордоном знаходяться не ухилянти. Ми виїхали дуже давно. І нам не цікава думка тих, хто її висловлює про нас. Ми самі знаємо, хто ми. Ми від початку того, що сталося в Україні, допомагаємо і будемо допомагати. І не тільки ми. Нехай тих, хто колись кричав на початку, коли це все вибухнуло в лютому серйозно, кричали там і фотки виставляли в інтернеті, що ми будемо допомагати, ми круті. Де вони зараз? Вони кричать, що вже українці схаменіться, будь ласка, ви тут скільки можете на тих утриманнях бути. Слухайте, українців таких вже не лишилося нічого в Україні. Вони виїхали з окупованих територій і повертаються туди, тому що Україна їм нічого не дала. Як я вчора бачив відео, жіночка сказала, ми ізгої. Я, каже, була і в Дніпрі. І, і що я побачила? Що нас ніхто не любить, нас ніхто не хоче приймати. Я повертаюся туди, де я виросла. І я її розумію. І серце болить за таких жіночок. Там, де я виросла, там я і помру. Ось так, друзі, і мої батьки. Вони не хочуть виїжджати за кордон, що б я їм не казав, вони будуть доживати своїх днів в тому місці, де вони виросли.
І не бути нам вчителями нашим батькам. Це так, якби ваші діти були вам вчителями. Ви б їх послухали? Я думаю, що ні. Отож, друзі, такі реалії. За паспортами я вам сказав, хочу паспорт, пишете в коментарях, і я поїду тут до краківського Д П «Документ», буду їх штурмувати. Ну, а якщо хтось дивиться з Д П «Документ» це відео, то, будь ласка, напишіть правдиву інформацію, що чути, і чи пані Ірина Верещук що сказала правдиво, і вона з вами вже має контакт прямий, чи як. Ну, або ж вони розробляють схему, як правильно ви будете отримувати паспорти в легальний спосіб, в лапках. Звісно ж, друзі, бажаю вам хорошого робочого тижня і пам'ятайте, щоб змінити своє життя за дві хвилини, вам також можна, це зробивши, легалізацію на території Польщі. Всі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео, всі корисні контакти в описі під цим відео, а додаткові запитання ви задаєте в коментарях. А я, читаючи їх, буду розуміти, що вам треба зняти в наступних випусках. Можливо, у вас є більш наболючіші теми. Наприклад, що П З У польське продає два банки – Аліорбанк і Банк Пекао. Ті банки, які принесли більше шести мільярдів злотих прибутку. І вони вважають, що це нераціональні, знову ж таки, банки, і вони, знову ж таки, тільки створюють проблеми. шість мільярдів понад за двадцять третій рік зиску, а вони кажуть, що вони страти приносять. От так, друзі, зараз нове керівництво в Польщі розпоряджається активами, які приносять прибуток в Польщі. От такі теми вам цікаві? Пишіть в коментарях. А на сьогодні все.